Прошу брата сказати кілька слів.
Починаю день з думкою про Бога. Бог моє життя, правда і дорога. Бог Спаситель мій від життя марноти, на собі несе всі мої турботи. Кожен день життя – то дарунок Бога. Хоч не кожен день маю перемогу, Боже, будь зі мною кожної хвилини і прости мені всі мої провини. Починаю день з думкою про небо. Знає добрий Бог всі мої потреби, а найбільша з них – то потреба в Бозі, щоб зі мною був на земній дорозі. Шановні друзі, пані і панове, сестри і брати, Слово Господнє закликає нас перш за все творити молитви за всіх людей, особливо за тих, які при владі. У нас сьогодні така чудова <clears throat> нагода зібратись разом і молитись один за одного і за всю нашу країну. Отож звернемось до Господа. Боже наш святий і праведний, молитва наша до Тебе, за народ наш, за країну нашу, особливо за тих, як Слово Твоє говорить, перш за все звершувати молитви за царів або за тих, які вважають себе за царів, за тих, за начальників, за тих, хто при владі, щоб нам, народу нашому, провадити тихе і мирне життя у всякій побожності і чистоті. І якщо всі в нашій країні будуть шукати правди, праведності, справедливості і чистоти, наша країна зміниться, зміниться силою і правдою Божою. Отож, Господи, ми просимо Тебе, щоб в Україні звершувались і реформи провадились, але особливо реформація духовна, щоб відбувалась, Господи. Як цього року а, вся Європа і весь світ пригадують ті події п'ятисотлітньої давності реформації в Європі, яку почав Лютер, так щоб ця реформація мала і сьогодні, і в ці часи особливих випробувань в нашій країні, особливу дію в народі нашому. Щоб люди не тільки мали Біблію у себе на поличці, але читали Боже Слово, щоб жили за Твоїм Словом, щоб любили Тебе і ближнього свого, як самого себе, як Слово Твоє нас закликає. Нехай, Господи, буде благословенне ім'я Твоє в народі нашому. Хай славиться і святиться ім'я Твоє.
Господи, благослови Україну і бережи її народ. Боже, засяй світлим лицем своїм над Україною і будь милостивий до народу нашого. Освіти світлим лицем своїм Україну, нашу любу країну, і дай мир народу нашому. Дай мир Божий і мир з Богом багатьом або всіма людям, всім людям нашої країни. І нехай буде слава Тобі, нині, завжди і навіки вічні, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Слава навіки Богу живому!